Перший заступник голови обласної ради Віктор Адамський наголошує, якими б стислими не були строки підготовки до позачергових виборів президента, встигнути все одно треба. Головне, аби поспіхом чогось не упустити.
Організувати на ваших територіях абсолютно демократичний простір для того, щоб волевиявлення пройшло відповідно, знову ж таки, до норм чинного законодавства, на демократичних принципах і засадах, прозоро, без жодного тиску, без тих усіх негативних моментів, за які нам в разі порушення закону доведеться відповідати.
На селекторну нараду запросили керівників усіх служб, причетних до процесу виборів президента: юстиція, МВС, МНС, освіта, культура, охорона здоров'я і не тільки. На прямому зв'язку з обласними посадовцями райони і міста, голови районних рад, їхні заступники, яким доводять до відома завдання ЦВК. Найперше про створення виборчих округів, яких на Хмельниччині є кілька: 190 в Хмельницькому, 191 з центром в Теофіполі, 192 в Деражні, 193 в Кам'янці-Подільському, 194 в Дунаївцях, 195 в Славуті, 196 в Старокостянтинові. Тепер треба забезпечити й комісію усім необхідним. Про лепту сферу юстиції звітувала начальник управління Неля Продан, яка наголошувала на документах, згідно з якими слід організовувати роботу – роз'яснювальну, консультативну, інформативну. Василь Климчук, заступник керівника апарату облдержадміністрації, повідомив, в області утворено 1552 виборчі дільниці, з яких 32 спеціальні – в медичних установах, місцях відбування покарань та інших. Забезпечити їх усім необхідним та контролювати процес – місія органів місцевого самоврядування, але не більше.
Органи виконавчої влади місцевого самоврядування не є суб'єктом виборчого процесу. Суб'єкт виборчого процесу – це Центральна виборча комісія, окружні виборчі комісії і дільничні виборчі комісії, які забезпечують проведення виборів на всій території України. Ми, органи виконавчої влади і місцевого самоврядування, згідно закону, відповідаємо за матеріально-технічне забезпечення роботи окружних і дільничних виборчих комісій.
Тож на представників місцевого самоврядування поширюється ряд заборон стосовно агітації, використання транспорту, приміщень та навіть робочого часу в цей відповідальний період. А самі вибори мають бажання контролювати маса спостерігачів і українських, і іноземних. З ними треба співпрацювати та сприяти їхній роботі. Далі говорили про скриньки, кабіни, бюлетні, телефонний зв'язок, вогнегасники і інші речі для безпеки виборців. Власне, на недоліках наголосив начальник головного управління МНС Борис Булібрух. За його словами, до повної готовності дільниць прийняти виборців ще далеко, а деякі райони, особливо ж дільниці в сільських клубах, викликають занепокоєння, чи встигнуть там упорядкувати все як слід. Адже мова про пожежну сигналізацію, телефонний зв'язок і не тільки. Стосовно дільниць в навчальних закладах та навчального процесу 25 травня в день виборів, то директор департаменту освіти та науки Віктор Очеретенко запевняє, все узгоджено. Державну підсумкову атестацію одинадцятикласників перенесли на 23, 27 та 29 травня. ЗНО та власне навчання також відбудуться в інші дні. Словом, підготовка триває, але часу на всі деталі залишається все менше.